Всім привіт! З вами Аня, і в цьому майстер-класі ми повторюємо знаки, символи вогню. На писанках саме символ сонця. Сонце – це небесний вогонь, про який люди в різні часи мали своє уявлення, але шанували його. На писанках сонце позначається в деяких виглядах, а саме у вигляді кола, кола з крапками, кола хреста всередині та кола з променями. Для майстер-класу нам потрібна свічка, курине біле яйце, запальничка, пчолиний віск, церковна свічечка, такий інструмент, як писачок, ми за допомогою нього будемо писати на писанці, і олівець. Будемо працювати за ось таким ескізом. Це ескіз із Львівської області, а саме з Опілля. Беремо біле курине яйце і проводимо вертикальну лінію. Тобто від верхньої, від верхнього отвору проводимо вертикальну лінію до нижнього отвору. І так по колу всього яйця. Тепер перевертаємо яйце в горизонтальне положення і на лінії відмічаємо середину яйця і проводимо горизонтальну лінію, тобто окреслюємо серединку нашого яйця. Тепер ми будемо працювати за ескізом, так як в ескізі показаний поясочок, тож відступаємо від середньої лінії приблизно п'ять міліметрів і проводимо подібну лінію до середньої лінії. Тепер нам для зручності потрібно провести ще дві вертикальні лінії. Ці лінії нам допоможуть намалювати трикутники на нашій писанці. Так, намалювали ми трикутники, тепер ми малюємо символ сонця, а саме будемо малювати сонце з променями. Перше сонечко в нас буде округлювати наш отвір, а два інших сонечка будуть по вуглах малюнка. Такий самий малюночок повторюємо з іншої сторони.
Ці лінії, що ми намалювали олівцем, нам потрібно тепер навести воском і закрити отвори на писанці. Тепер нам потрібно опустити яйце в оцет, щоб зняти залишки карандаша, і витерти салфеткою і опустити в жовтий колір. Яйце пофарбувалося в жовтий колір, тепер олівцем е, малюємо собі допоміжні лінії над трикутником і під трикутником. Так повторюємо по всьому пояску нашої писаночки. І малюємо ще сонечко, вони будуть жовтого кольору між тими сонечками, які вже є в нас на писанці. І розігріваємо писачок і наводимо лінії воском. Ці лінії у нас залишаться жовтим кольором. Після того, як ми намалювали лінії писачком, ми опускаємо яйце в червону фарбу. Пофарбувалося у нас яйце в червону фарбу, тепер беремо церковну свічечку і робимо довільні крапки. Коли зробили крапки, тепер відправляємо яйце фарбуватися в чорну фарбу. Нам потрібно розплавити віск над свічкою і витерти його з допомогою серветки.
Збиваємо свічечку, і ось у нас готова писанка із символом вогню, а саме із символами сонечка. Всім дякую за увагу. Дожидайтеся нових майстер-класів, а саме майстер-клас по писанці знаком зорі. Всім пока!